Вітаємо в нашому кіномузеї "Пам'ять" Одеського ліцею номер 56. Сьогодні ми проведемо невеличку екскурсію до Дня Героїв Небесної Сотні. День Героїв Небесної Сотні в Україні відзначається вже в 10-те, 20 лютого, в пам'ять про загиблих громадян України, які полегли за незалежність, соборність, територіальну цілісність та європейське майбутнє України. 20 лютого 2014 року в центрі мирної на той момент країни, в Києві, було вбито 48 громадян країни. Це найбільш рекордна кількість людей, які загинули в ході Революції Гідності. Разом з іншими 54 загиблими ми їх називаємо Небесною Сотнею. Вже в десяте ми згадуємо в умовах війни про цих героїв, перших героїв російсько-української війни. І ці події, які вже 10 років назад відбулися, і нас відділяє від них ця жахлива війна, все одно нас змушують пам'ятати про них, тому що саме вони кардинально змінили хід нашої історії і допомогли вирватися з лещат російської окупації. Пам'ять про подвиг Небесної Сотні у 2024 році вшановується як «Будемо гідними своїх героїв» з таким лозунгом. А яка ж історія цього дня і що відбулося 10 років тому? Взагалі, з проголошенням незалежності України, Україна мала два ключових шляхи свого розвитку. Це перше — прагнення інтегруватися в Європу, бути в єдиній європейській родині, в Європейському Союзі та НАТО. А другий — це повернення країни у сферу впливу Російської Федерації, яка намагалась відродити Радянський Союз. Прагнення Російської Федерації відродити свою велич на пострадянському просторі вони намагалися зробити через все: через культуру, через релігію, через політичних діячів, через фінансування багатьох завербованих росіянами громадян України, які лобіювали їх інтереси. Але в сучасній історії дві революції, Помаранчева у 2004 та Революція Гідності, кардинально змінили хід подій і вплив Росії. Помаранчева революція, яка відбулася у 2004 році, розпочалась через масові фальсифікації на виборах на користь тодішнього очільника опозиції Віктора Януковича. Тоді громадяни уникнули кровопролиття, і революція перемогла. І на наступні 5 років до влади прийшов проєвропейський уряд Віктора Януковича, Віктора Ющенка, перепрошую. Але Віктор Ющенко не виправдав сподівань громадян. І за 5 років повернулися назад, і вже в 2010-му Віктор Янукович повертається до влади і очолює країну. За менш ніж 3 роки він повністю захоплює всю вертикаль влади. В усіх ключових посадах від МВС до очільників Верховної Ради були його люди. Саме його люди. І всі вони проводили політику саме на те, щоб бути максимально зближеними з росіянами. У 2013 році у людей ще була надія на європейську інтеграцію. До речі, тоді 42% громадян України підтримували європейську інтеграцію і лише 31% підтримували інтеграцію з Росією. Рівно через 9 років після Помаранчевої революції, 21 листопада 2013 року, уряд Віктора Януковича оголошує про призупинення євроінтеграційних переговорів. Це стало тим поштовхом, який активно, проти якого виступили громадяни України. Люди вийшли на Майдан Незалежності. Люди вийшли під, в першу чергу, євроінтеграційними лозунгами. Ніяких політичних лозунгів на той момент не було. Мрія про Європейський Союз була дуже близькою. І всі надіялись на те, що все ж таки Віктор Янукович 29-30 листопада 2013 року на саміті в Вільнюсі підпише цю угоду. Але цього не сталося. І тоді, незважаючи на рішення влади зупинити євроінтеграційні процеси, все ж таки громадяни нашої країни виступили проти. Але проти цього виступила влада. І вже в ніч на 1 листопада 2013 року влада застосовує перші репресивні заходи проти, в першу чергу, переважно студентів, які залишилися на Майдані Незалежності. Їх було жорстоко побито і розігнано з Майдану. І у відповідь на це вже в день 1 грудня на Майдан вийшли мільйони. І вони утворили такий званий марш мільйонів з вимогою прибрати уряд Азарова і повернути курс на євроінтеграцію. Найтрагічнішими подіями в історії Революції Гідності дійсно є 18-20 лютого 2014 року. Але перші смерті розпочалися набагато раніше. Ще під час 18 грудня 2013 року перші загиблі вже почалися. Це був Павло Мазуренко. Його силовики побили, і через декілька місяців, днів він у нас загинув в лікарні. За нез'ясованих обставин загинув також і Тарас Слободян. Він зник в грудні 2013 року, а його знайшли лише в березні.
16 січня, в свою чергу, 2014 року провладна партія регіонів в парламенті намагаються ухвалити так звані диктаторські закони, які максимально обмежували людські права та свободи. І, по суті, більшість громадян країни опинилися поза законом, згідно цього закону. Дійсно, це не могло обурити громадян, які стояли на Майдані. І 19 січня вони розпочали нову фазу протесту. Тоді цей день назвали вогнохрещем, від водохреща, але хрещення вогнем. Основне протистояння було на вулиці Грушевського, біля стадіону Лобановського, Динамо. В мороз силовики застосовували заборонені на той момент проти мирних мешканців водомети і світлоштурмові гранати. Саме по ісходу цих трьох днів водохреща і Дня Соборності 22 січня 2014 року ми з'явили перші три вже повноцінних Героя Небесної Сотні, які загинули. Це, до речі, були не українці, а Сергій Нігоян, вірмянин за походженням, також білорус за походженням Михаїл Жизневський. Після цього ще знайшли тіла декількох героїв Небесної Сотні, які загинули за нез'ясованих обставин. Це протистояння призвело до конфлікту між владою та ще більшого конфлікту між владою та протестувальників. В регіонах розпочались масові захоплення державних адміністрацій. Станом на 24 січня, окрім Київської міської державної адміністрації, яка була захоплена ще на початку революції, було активістами захоплено Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську, Рівненську, Львівську, Хмельницьку державні адміністрації, Житомирську міську державну адміністрацію, а в Луцьку та Ужгороді міську раду було оточено. А наприкінці січня все ж таки уряд Азарова пішов у відставку. І багато хто з діячів партії регіонів планував, що це якось зменшить напругу в суспільстві, але диктаторські закони продовжували діяти. То, звичайно, і вимога поновити Конституцію 2004 року була не реалізована. 18 лютого, коли було вже відомо про те, що Раді будуть голосувати за закони, які б змінили хід історії, активісти Євромайдану підходять до будівлі Верховної Ради. Вони розпочинають свій мирний наступ. Силовики перекрили будівлю Верховної Ради і не дали можливість до неї підійти. О 14 годині були вже зафіксовані перші сутички між самообороною Майдану та Беркутом.
В 14:30 на розі Кріпосного провулку та вулиці Інститутської трагічно тоді загинув Сергій Дідич. І з цього моменту розпочинається трагічний відлік ще більше 50 героїв Небесної Сотні. Після сутичок біля Верховної Ради отримали багато хто отруєння, а Беркут іде в наступ. І до вечора 18 лютого вони намагаються взяти штурмом Майдан з боку Європейської площі та з боку Інститутської. Сутички між двома ворогуючими таборами, скажімо так, тривали всю ніч. Частково Майдан Незалежності був зачищений від протестувальників, використовували в той момент світлошумові гранати для того, щоб хоч якось відтіснити ворогуючі беркути. Самооборона Майдану використала спалення шин і створила таку собі завісу, скажімо так. Але наприкінці 18 лютого влада МВС дозволяє застосовувати вогнепальну зброю проти мітингуючих. 19 лютого продовжується з протистояння на Майдані Незалежності. Багато хто був обурений тим, що відбувається на Майдані, і тим, що люди страждають в мирній країні. Але це було ще тільки початок. 20 лютого на Майдані протистояння вже завершилось, але розпочались снайперські постріли. Ці постріли призвели до того, що за день 20 лютого, а точніше навіть ранок 20 лютого, більше 48 людей загинуло від вогнепальних поранень. Людей, які мріяли про краще майбутнє, які стояли за краще майбутнє. І це все відбувалося в той момент, коли країна жила мирно. І вже тоді було зрозуміло, що Майдан переможе. 21 лютого Віктор Янукович залишає Київ. Спочатку він з'явився у Харкові, а потім вже переїхав до Росії. В другій половині дня Майдан розпочинає прощатися з загиблими. Після відспівування їх проважали в останній путь під гасла «Герої не вмирають» і пісню «Пливе кача по Тисині», що стало траурною піснею для України. Пізно ввечері вже було прийнято рішення про те, що Янукович самоусунувся від своїх повноважень. Головою Верховної Ради Олександр Турчинов став тимчасово виконуючим обов'язки президента України. Однак боротьба за Україну лише починалась, а список Героїв Небесної Сотні продовжується з цього моменту.
У лютому 2014 року країна різко змінила хід подій. І це дуже сильно не сподобалось Росії. І в той момент, коли на Майдані розстрілювали героїв Небесної Сотні 20 лютого, російські війська починають перетинати кордон, в першу чергу в Криму. Тому 20 лютого 2014 року можна вважати початком російсько-української війни. І тільки 24 лютого 2022 року ця війна перекинулася на всю територію України. Багато хто із самооборони Майдану пішов добровольцем на фронт, і вони загинули навесні 2014 року, поповнивши лави Героїв Небесної Сотні. Тому і недаремно ми їх називаємо першими героями російсько-української війни. Надзвичайно важливо, особливо під час війни, не забувати те, з чого все починалось. Бо це фактично була перша битва російсько-української війни. Це була битва за наші цінності, за наше європейське майбутнє, за свободу. Вшановуючи героїв Небесної Сотні і тих наративів, які заклав Майдан, це те, що стоїть поперек нашому ворогу, поперек горла російському агресору і лідеру. І тут треба запам'ятати, що 20 лютого – це в перший день день жалоби, оскільки його пов'язано із загибелю громадян під час Революції Гідності та початку російської агресії на сході України. Але водночас цей день закликає вшановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, за жертовність і відвагу. Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали Герої Небесної Сотні та які гідно нам наслідувати. Вшановуючи пам'ять про Героїв Небесної Сотні, допомагаємо нашим сьогоднішнім Збройним силам України. Дякую за спілкування. До зустрічі!